Все. Бач, таймер пішов.
Угу.
Все, надоїло, нажав шар.
Ну, понятно. А як виставляти?
Ну, тільки так, як оце ти крутиш.
Отако, да?
Ну, і, в принципі, можна зняти.
Такий ставок.
Знімає.
Ну, щось знімає. Зараз, хлопці. Коштів у нас є на 560 кг коропа. Скільки буде в налічі, будемо зараз бачити. Хлопці зараз будуть виносити, будемо переважувати і будемо засипати в мішки.
Третя.
Ага.
Ну, мулові, мабуть, теж повно, правда?
Ні, це зарибок. Вітя весь лускатий, да? Лисого немає?
Є.
Ну, небагато.
Ну, є.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старт. Старт. Всі чекають світла блиск. Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця. Воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз. І сходить сонце. Два.
І світить сонце, три, його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце. Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю. Не намагайся, не втечеш. Цей вогонь не знає меж. Сонце стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце. П'ять. І сходить сонце. Шість. І світить сонце. Сім. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце. Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю. Не намагайся, не втечеш. Цей вогонь не знає меж. Дим свідомість, жар на шкіру. Кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце. П'ять. І сходить сонце. Шість. І світить сонце. Сім. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце.
Давай, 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 давай. Тут два чи три мішки? Два. Так, щоб так як ти вилив добре, вони пішли далі, щоб до берега не оставало. Давай, давай, давай. Вишуровуй.